Здається, що західні партнери України досі мають сподівання на силу дипломатії. Мовляв, для того, щоб завершити війну, треба зробити Росії пропозицію, від якої вона не зможе відмовитись. Вони розглядають це як ділову угоду і не вірять, що рішення немає. Наприклад, Захід може зняти з Росії санкції, а та припинить бойові дії. Невеликий, але крок до миру, правда? Та куди в підсумку заведе цей шлях? Що буде з Росією, якщо з неї знімуть санкції та не покарають за все заподіяне Україні? Складно повірити в те, що вона засвоїть урок. А якщо ні, то чи буде готуватись до нової великої війни? Пояснюємо. Цим відео ми відкриємо серію випусків для тих, хто любить поміркувати про майбутнє, яким воно може бути. Зокрема, майбутнє Росії, через яку ми переживаємо стільки лиха. Наша розповідь – це не вигадки політичних ютуб-експертів, вона не тільки про майбутнє, а й про наше сьогодення. Вона спирається на аналітичне дослідження незалежного Sahaidachnyi Security Center, що досліджує питання безпеки та оборони в Україні та за її межами. Аналітики центру вибудували кілька можливих сценаріїв майбутнього Росії у 2032 році. Куди вона буде рухатись, залежить і від того, що відбуватиметься всередині самої Росії, так і від дій Заходу. Чи може бути таке, що Путін помре і Росія одразу стане на праведний шлях? Не будемо про це фантазувати, адже режим та імперська ідеологія тримається не лише на одній особі, але й на російських елітах і суспільстві. Сценарій, що ми розглянемо сьогодні, найгірший як для України, так і для Заходу. Попри те, чи є в ньому Путін особисто чи ні. Це все дійсно може трапитись, але не обов'язково. Давайте про все по порядку. Щоб зберегти мир у Європі, Захід вирішує перезавантажити відносини з Росією. Наприклад, запропонувати їй підписати мирну угоду з Україною в обмін на скасування санкцій. Росія погоджується, і все це відбувається якомога швидше, може навіть 2026 року. А ще Захід розколотий, а тому слабкий. Кожен сам за себе, кожен зайнятий своїми проблемами, немає єдності і консенсусу. Тож не дивно, що санкційний механізм так легко розпадається на друзки. Усе зупиняється, але наші території та люди залишаються окупованими, міста зруйнованими, мільйони людей не мають куди повернутись. А Росія не несе за це ані відповідальності, ані покарання. І будемо відверті, ніщо не заважає їй і далі іноді запускати по Україні ракети і казати, що це ми самі себе обстрілюємо. Захід знімає з Росії санкції.
Не обов'язково всі, але принаймні найболючіші – ті, що зачіпають банківський сектор, енергетику та торгівлю. Здавалося б, Росія щось повинна пообіцяти, як мінімум реформи й визнання своїх злочинів проти України. Але вона, звісно, цього не робить, або робить дуже умовно. Ніхто не бере до уваги, що Росію і в подальшому доведеться якось стримувати, як і те, що вона сама по собі не роззброїться і вже точно не реформується, та й взагалі не зміниться. Росіяни використовують ці відчинені після зняття санкцій двері, щоб стати на ноги після виснажливої війни з Україною. Адже хай скільки вони кажуть, що санкції не працюють, а у війні вони перемагали, за ці кілька років від 2022-го Росія багато втратила у грошах, у людях, у ресурсах. Тому спочатку їй треба відновити економіку і продовжувати нарощувати оборонно-промисловий комплекс, а вже потім планувати нові підлості. Тепер можна спокійно будувати нові або поновлювати старі дипломатичні і торговельні відносини з низкою західних країн. Згідно з указом 2024 року про національні цілі розвитку, Російська Федерація до 2030-го та на перспективу до 36-го планує підвищити якість життя російських сімей. Йдеться про демографію, освіту, житло, економічне зростання, технологічне лідерство, цифрову трансформацію. Звісно, складно повірити, що російське керівництво переймається добробутом пересічних росіян. Але це буде гарно виглядати в ЗМІ та новорічних зверненнях. Мовляв, от скільки зробили для людей. Тож, коли російська економіка прийде до тями після війни? Уже наприкінці 2020-х економічні показники починають рости. Зокрема, сільськогосподарське виробництво зростає у тому числі й завдяки експлуатації захоплених українських територій. Росія може вирватися на кілька сходинок угору за рівнем зростання ВВП, порівняно з 11-м місцем у 2025-му. Перебираючи на себе роль гаранта глобальної продовольчої безпеки, росіяни, звісно, будуть використовувати це як інструмент геополітичного шантажу. Простими словами, будете з нами сваритись, влаштуємо голод. Без санкцій іноземні інвестиції та компанії повертаються на російський ринок. Варто сказати, що певна частина західної бізнес-спільноти і зараз не проти такого повернення. І якщо наразі політичні реалії не дозволяють говорити про це відкрито, все дуже швидко зміниться, якщо випаде такий шанс. А якщо якісь обмеження залишаються, Росія просто далі пристосовується до них, і їй ніхто не заважає. Бо, як ми вже сказали, її ні за що не покарано, і нібито знову її вважають звичайною країною, як і всіх інших. Від 2022-го Росія більш активно використовує криптовалюти для обходу західних санкцій. Вона вже легалізувала транскордонні транзакції з цифровими валютами, тож це триватиме і надалі. Китай стає ключовим партнером у цьому процесі, і обидві країни активно просувають інтеграцію своїх цифрових валют центральних банків, цифрового рубля та цифрового юаня.
А отже, вони більше не залежать від традиційних фінансових систем на зразок SWIFT і не вразливі до західного фінансового контролю. І з часом це дозволить Росії повністю дедоларизувати торгівлю з партнерами, підриваючи вплив США. Економічна стійкість Росії посилюється і завдяки активній участі в Шанхайській організації співробітництва та БРІКС. 2022 року країни БРІКС сукупно забезпечували близько 39% світового ВВП. До 2030-го ця частка зростає до 45%. Причому частка Китаю понад 20%, а частка ЄС і США близько 12%. Російська економіка завжди залежала від енергоресурсів. Якщо зараз їй іноді навіть доводиться економити на бензині, то без санкцій і без українських ударів по НПЗ усе не просто повертається на свої місця, а росте і розвивається. До того ж тепер Росія контролює ресурси і на окупованих українських територіях. Демографічну стагнацію попередніх десятиліть долають через гроші, що тепер, як то кажуть, не проблема. Адже світова торгівля відновлена і Росія може розширювати соціальні програми, виплати для багатодітних родин, підтримку під час декретної відпустки та інші ініціативи. Ще й на війну нікого не відправляють, просто рай на землі. Але у той же час соціальна мобільність залишається мінімальною, тобто умовно бідні не стають багатими. Змінити свій статус, дохід або освіту складно. А це добре для армії та трудомістких секторів економіки. Туди постійно йдуть люди. Росія стрімко цифровізується. Усе більше компаній працюють на російському програмному забезпеченні, а державні послуги майже повністю надаються в електронному вигляді. З одного боку, це ефективно і сучасно, а з іншого створює всеосяжну систему цифрового тоталітаризму через контроль та нагляд. Загалом цифрові інновації виводять мистецтво дезінформації та пропаганди, у якому Росія й так не відставала, на новий рівень. Російські традиційні цінності та ідеї русского міра масштабуються та формують покоління патріотичних і соціально відповідальних росіян, а ще збільшують коло прихильників цих наративів за кордоном. Права людини і громадянські свободи у Росії вже давно перетворилися на порожні звуки, тож немає жодних причин, щоб у такому майбутньому відбулися зміни на краще. Але тепер Росія не вигнанець. Тож російські університети перетворюються на глобальні освітні центри, у яких навчаються тисячі іноземних студентів, а російські спеціалісти, відповідно, затребувані у світі. Це підсилює м'яку силу Росії на міжнародній арені. З Путіним або без нього, а фундаментальний курс зовнішньої політики Росія зберігає, адже Москва ну дуже хоче нарешті відновити статус глобальної держави у світі, де панують правила, вигідні Кремлю. Авторитарну політичну систему утримує благополуччя російських еліт. Олігархи та високопосадовці ніколи не відмовляються від привілеїв, які дає їм близькість до влади, тобто ні в якому разі не будуть, що називається, розхитувати човна.
Демократизація країни сприймається як загроза для системи, тим більше, що Захід на цьому тепер теж не наполягає. Стабільність режиму забезпечують також співробітники нижчої та середньої ланки силових структур, чиновники, судді й законодавці. Адже їхня кар'єра й добробут повністю залежить від системи. Росія буквально піднялась, як то кажуть, із колін, тож усі бідні й знедолені теж відчувають емоційне полегшення. Кремль підтримує ілюзію плюралізму і досконало вміє придушувати будь-яку дискусію, тож справжньої опозиції немає. Загалом виграш з усіх боків, ніхто не тисне ані зсередини, ані зовні. Ідеологічна політика Росії спрямована на виховання нового дисциплінованого і мілітаризованого покоління, зануреного в патріотичний запал. Молодіжні організації діють за продуманою націоналістичною та імперіалістичною пропагандою. Етнічні меншини, навпаки, стають ще більш залежними від Москви. Вони не можуть розширити власні повноваження на рівні федеративних суб'єктів. Про автономію взагалі не йдеться. У цьому національному проєкті ключову роль відіграє Російська православна церква. Тісно пов'язана зі спецслужбами, вона подає політику Кремля ледь не як слово Боже і нагадує, що покора і жертовність – це стовпи, на яких усе тримається. Інші релігійні конфесії переслідують, але частка мусульман поступово зростає. Є прогнози, що до 2050-го мусульманське населення Росії складатиме до 50%. Усе це вкупі підживлює військову могутність Росії, і взагалі військово-промислове виробництво стає одним із головних рушіїв економічного відродження. Без санкцій і без активної фази бойових дій Росія може набагато більше інвестувати у військову галузь і так готуватися до нової війни. До того ж, ціни на нафту високі, російський експорт успішно поширюється на Китай, Індію та інші регіони глобального півдня і частково повертається на ринки Північної Америки і Європи. Якщо й зараз обсяги інвестицій у військові спроможності доволі високий, близько 6% ВВП, у такому майбутньому він зросте ще більше. Росія успішно рухається в бік мілітаризації, зокрема через боротьбу з корупцією в оборонно-промисловому комплексі, дешеву робочу силу та дешевші, але руйнівні технології. Боротьба з корупцією звучить добре, але не тоді, коли це збільшує можливості росіян тероризувати інші країни. Досвід української війни безумовно вплине на війну майбутнього, тому росіяни роблять ставку на масовість і високотехнологічність, особливо в ракетних системах, радіоелектронній боротьбі, гіперзвукових технологіях і ППО. Додаються розробки у сфері штучного інтелекту, машинного навчання, робототехніки, обчислювальних систем і промислової автоматизації У військовому застосуванні. Росія може відставати від західних держав у сферах 5G, квантових і лазерних технологіях, адже санкції в оборонці частково зберігаються, але попри проблеми вона адаптується і поволі наздоганяє, зокрема завдяки поглибленню співпраці з Китаєм. Збільшуються можливості у сфері безпілотних систем, і ударні і розвідувальні безпілотники стають невід'ємною частиною планування бойових операцій. Системи ППО на базі платформ С-400 і С-500 вдосконалюються та залишаються одним із найсильніших елементів російського війська. У російсько-українській війні флот виявив вразливість перед дронами, тому військово-морські сили зосереджуються не на його відновленні, а на підтримці стратегічних підводних човнів, розвитку морських дронів і захисті важливих морських зон. У пріоритеті оборона узбережжя і демонстрація сили в сусідніх регіонах. І хоча цьому ще далеко до військ НАТО, російська армія вже може конкурувати зі США і залякувати сусідні держави. Ще й тепер, коли вона точно впевнена, що покарання за розпочату агресію не буде. Звісно, ядерна зброя залишається інструментом стримування і шантажу. Разом із Китаєм Росія зосереджується на оновленні, підвищенні надійності та ефективності своїх ядерних можливостей, а також на розвитку космічних систем. Стосовно кадрів, загальний призов формує широку базу рекрутів. Досвід мобілізації під час війни в Україні теж у цьому допомагає. Основу боєздатних підрозділів становлять контрактники, яким добре платять. Є й практика так званої прихованої мобілізації, примусовий набір кадрів через пропаганду, адміністративний та економічний тиск, залучення осіб із проблемами в правовому полі. Росія не нехтує і найманцями. Приватні військові компанії перебувають під суворим державним контролем, щоб запобігти різним нештатним ситуаціям. Їх використовують переважно для спеціальних операцій, і вони оснащені покращеними засобами електронної боротьби та дроновими технологіями. Росія пропонує військову підготовку, послуги з безпеки та політичну підтримку дружнім режимам, наприклад, в Африці, щоб зміцнити зв'язки з місцевими елітами та військовими структурами. Такі операції націлені на регіони з рідкісноземельними елементами, ураном та іншими ресурсами. Росія таким чином здобуває політичний вплив та економічні переваги. Історія з агресією проти України – це для Росії так званий успішний кейс, що підштовхує її до подальших дій. Адже авторитет Заходу і насамперед США хиткий. Західна єдність, заснована на спільних цінностях, слабка. Усі переймаються своїми проблемами і намагаються придумати, як жити далі.
Росія ж поступово повертає або посилює своє домінування – політичне, економічне і військове – над Україною, Білоруссю, Молдовою, Грузією, низкою інших колишніх радянських республік і, можливо, навіть над деякими членами ЄС у Східній Європі. Зокрема, мова про ті ж Угорщину і Словаччину. Російська військова присутність зберігається і поширюється в Арктиці, Західному військовому окрузі, на Чорному та Балтійському морях, а також на Далекому Сході. Росія тепер також може поширити масштаби своєї нерегулярної війни в Африці, Азії та Латинській Америці. Усе це складається в спільну з Китаєм та Іраном мережу впливу, що кидає виклик західним інтересам на цих континентах. Давня мрія Путіна відродити так звані фортпости впливу радянських часів у країнах третього світу потроху здійснюється. Як і мрія про те, щоб Росія була гегемоном Європи і частини Азії. Ну і очевидно, що коли Росія стане достатньо сильною, вона просто не може не поновити агресію проти України. Цього можна буде очікувати вже десь на початку 2030-х, а то й трохи раніше. Цього разу Москва врахує усі уроки й помилки 2022-2025 років, тим більше, що Захід уже не об'єднаний навколо України проти Росії. За допомогою Білорусі Росія планує операцію проти однієї з балтійських держав. Як варіант на Сувальський коридор. Мета – забезпечити сухопутний коридор до Калінінграда, що кардинально змінить стратегічний баланс у Балтійському регіоні. Перед тим, як почати, йде гібридна частина кампанії – саботаж критичної інфраструктури, кібератаки, інформаційні операції та використання місцевих російських спільнот як приводів до втручання. Навіщо одразу їхати танками, якщо можна спочатку підготувати ґрунт? А там, може, і взагалі не буде потреби в танках. Росія, скоріш за все, намагатиметься синхронізувати операцію з якоюсь кризою, щоб увага Заходу була зосереджена на іншому. Буде, звісно, і ядерний шантаж, на випадок, якщо, наприклад, НАТО усе ж таки захоче відреагувати. Але це ж ірраціонально, якщо Росія одночасно виступить проти України і Балтії, чи не так? На перший погляд здається, що так і є. Та насправді саме це є стратегічною лінією Москви. Головне – використати критичне вікно можливостей, тобто діяти в потрібний момент. Історична російська бойова доктрина якраз робить ставку на одночасні виклики супротивникові, щоб він розпорошував увагу та ресурси на різні фронти. Про санкції як механізм тиску і стримування ми вже й не говоримо. Якщо це питання знову з'явиться на порядку денному, обмеження вже навряд чи будуть всеосяжними. Адже тепер позиція Заходу непевна, мінлива, він розколотий, а отже не може підтримувати порядок, заснований на правилах.
Тут далі події можуть відбуватися по-різному. Чи то новий напад на Україну вильється в конфронтацію між США і Китаєм в Індотихоокеанському регіоні, чи то напад станеться вже після конфронтації США і Китаю. Але атака на Україну може бути й окремим актом агресії. У перших двох випадках Третя світова війна майже неминуча. Але за сутністю Росії мета одна – усунути присутність НАТО у тій частині, яку Москва вважає своєю сферою впливу, послабити потенціал і рішучість західних держав. Путін про це не раз говорив, але поки так і не зміг реалізувати. На жаль, можливість у нього усе ще є. Якщо навіть якимось чином Захід збереже або поновить єдність і повернеться до своїх цінностей, навряд чи це зупинить уже запущений ефект доміно. Війна, що знову перекроїть світовий порядок або взагалі доведе до ядерної катастрофи, у такому майбутньому абсолютно реальна, як і реальний весь описаний нами сценарій. Наскільки він імовірний, залежить від багатьох чинників. Насамперед, звісно, від закінчення війни і від того, яким воно буде. Також важливо, як будуть розвиватися відносини Росії з Китаєм, ну і від того, чи знімуть із Росії основні санкції та чи скасують заходи проти третіх сторін-посередників. Здавалося б, ну тоді просто не можна знімати санкції, хіба ж це не зрозуміло? Але це рішення також залежить від ряду обставин і глобально від того, чи продовжуватиме Захід хибну політику щодо Росії. Якщо на тлі зростання економічного і соціального тиску Захід відійде від своїх цінностей, це може зблизити його з Росією. І вже потім, коли прагматичні інтереси кожного опиняться вищими за фундаментальні права людини та страждання мільйонів, уже нічого не стримує майбутню боротьбу за ресурси та сфери впливу. Навпаки, не підкріплена цінностями і принципами, вона може стати ще більш жорсткою. У Європі та Північній Америці вже набирають ваги популістські рухи, що підживлюються зростанням нерівності на ринку праці через ШІ, неконтрольованою міграцією, кліматичними змінами, розривом у рівнях життя у світі, регіональними конфліктами. Якщо між Заходом і Москвою з'явиться хоч натяк на відлигу у відносинах, росіяни використають усе, щоб оживити свою економіку та переналаштуватись на продовження гібридної та конвенційної воєн. Можливо, якби російська економіка остаточно посипалася до того, як дійде до обговорення зняття санкцій, Росія як проблема вирішилася б сама собою. Але до економічного колапсу Росії зараз ще далеко. Усе через величезні ресурси, адаптацію до санкцій або їх обходу, переорієнтацію експорту та помилковий страх Заходу загнати Росію в стан СРСР кінця 80-х, що призвів до його розпаду.
Росія вже розпочала глибоку трансформацію в бік політики домінування через силу. Вона перестала прикидатись і приховувати свої тоталітарно-мілітаристські риси. Про це свідчить посилений контроль над економічними процесами, масштабні інвестиції в оборонно-промисловий комплекс, репресії, контроль над медіа, пропаганда та більш виразний культ особи. І ця траєкторія руху здається незворотною, якщо навіть місце Путіна посяде хтось інший. Загалом, щодо стійкості Кремля можна не сумніватись. Покірне населення звикле до невисокого рівня життя і підбадьорюване міфом про непереможну Росію та непохитне утримання влади елітами будуть і далі цю стійкість забезпечувати. Зараз і Україна, і Росія фактично слугують лабораторіями для появи нових військових технологій. Мілітаристські амбіції Росії може стримати хіба що еволюція НАТО. Якщо ж Альянс і далі буде вагатися, чи варто збільшувати оборонні видатки, продовжувати жити в парадигмі миротворчості і ніяк не готуватися до найгіршого, для Росії це буде запрошенням почати агресію. Якщо НАТО взагалі розпадеться, період вразливості може ще більше змотивувати Росію до подальшої агресії в Україні та за її межами. Майбутній баланс сил у світі залежатиме від результатів теперішнього етапу війни в Україні, того, наскільки європейські країни усвідомлюють зростаючу загрозу і чи будуть готові і далі вкладати кошти у власну безпеку. Також важливі позиція США стосовно співпраці з Європою та чи залишиться НАТО в такому складі, яким є зараз. Тобто, чи не захоче Америка все-таки залишити цей формат співпраці. Важливо й те, наскільки сильними будуть політичні розбіжності в демократичних країнах, і чи відбудеться повний перехід до політики, що більше зосереджена на національних або регіональних інтересах. Таким, згідно зі звітом Sahaidachnyi Security Center, є один із можливих сценаріїв майбутнього Росії. Він відверто поганий не тільки для України, але й для світу, адже веде до нової великої війни. Але зараз ми перебуваємо в тій точці, коли всього цього ще можна уникнути, якщо раз і назавжди відмовитися від умиротворення та винагородження агресорів.
Ми будемо і маємо робити все, аби в результаті сталося закінчення війни і не сталося закінчення України, закінчення Європи і глобального миру.
Якщо хочете дізнатися про інші сценарії, а не всі вони такі ж трагічні, як цей, підтримуйте наш канал підпискою, лайками і коментарями. І разом ми дізнаємося, чи зможе Росія колись стати нормальною. Не зможе. Дякуємо за перегляд.